Замкнене коло бідності, а також як багаті люди стають ще багатшими. Вся справа в тому, що у кожного з нас є сильні і слабкі сторони. Слабкі сторони – це те, на що ми витрачаємо набагато більше часу і своїх внутрішніх і зовнішніх ресурсів. І розумна, багата людина, вона делегує все, що делегується. Те, що їй важко зробити, те, що по її слабким сторонам. Таким чином вона отримує великий заряд енергії від того, що робить щодня те, що гарно виходить. І вона стає таким чином ще багатшою і ще більше всяких дрібничок може делегувати. І водночас людина, яка бідна, яка просто отримала, можна сказати, у спадок оцю історію, що треба бути і швець, і жнець, і на дуді гравець, тобто все самій робити, нікому не можеш делегувати, бо не поприбираєш, не поробиш все сам, ніхто цього не зробить. Ця людина, вона щоденно витрачає там 98% свого часу на те, що по її слабким сторонам. В кращому випадку лише 1% вона робить те, що дійсно по її сильним сторонам, але цього мало. І таким чином ця людина у замкненому колі цього безгрошів'я перебуває, тому що найбільші гроші і найбільший успіх ми отримаємо саме там, де наші сильні сторони, там, де ми максимально реалізуємося по ним, а не там, де ми намагаємося по копійчині через те, що це наша слабка сторона. І дуже часто ми бачимо, що інша людина це робить в рази швидше і простіше. Але через те, що ми не можемо це делегувати, людина все оце на собі тягне. І таким чином не може вилізти із замкненого кола бідності.